Доброго ранку всім! Хочу показати, яке цікаве замовлення реалізував. Був, отримав від замовника суто фото такі, зразка не було. От такий от шильдик на мотоцикл ВОСХОД. От я ті розміри, які були на фото, кілька розмірів, яких мені вистачило для того, щоб це все зробити. От, намагався максимально копійно зробити, також знайшов в інтернеті ще ось таку от форму, де більш <clears throat> вертикально до площини екрану це все відображалось. От, і зробив ось такі дві накладки. От, і так ось це все буде надруковано. Ось. У слайсері вже підготовлю для друку, запущу друк. Це все з двох частин буде. Одна частина біла і сам напис буде чорним. Якщо вас, вам теж щось таке потрібно виготовити, звертайтеся. В описі під відео є мої е, реквізити для замовлення. Мій вайбер та телеграм. Всім гарного дня, ставимо вподобайки і катайтесь, не ламайтесь.